Не передумала?
Вдавати, що я не хочу блювати носом, коли я тебе бачу.
Так, ці двоє геть не типова парочка для ромкому, бо вони терпіти одне одного не можуть, і це просто зовнішні обставини змушують їх бути разом. Часом, ну дуже складні та надумані. В «Одного разу у Вегасі» герої мусять за рішенням судді пробути у п'яному шлюбі, укладеному в Вегасі, 6 місяців, щоб отримати виграний ними в казино джекпот.
Як це працює?
Ну і завжди є класичний варіант, як у «Зведи мене з розуму» 1999 року. Хлопець та дівчина імітують стосунки, щоб їх обох приревнували колишні партнери, але просто гуляти разом за ручку ніколи недостатньо.
Треба більше пристрасті.
Прошу дозволу покласти руку на твій багажник.
Дозволено. Та не трить, це ж не магічна лампа.
Вони дивляться, ведуться.
От трясця.
Перепрошую, це вже трейлер абсолютно нового ромкому 2024 року. Ніби й не минуло чверть століття між цими стрічками. Але тут я мушу подякувати наших локалізаторів, які переклали назву Anyone But You, тобто хто завгодно, тільки не ти, як «Люблю тебе ненавидіти». Прямий вказівник на використане кліше і заодне спойлер до всього фільму. Адже всі подібні фейкові стосунки, які починалися з корисних міркувань та в атмосфері сильної неприязні, сюрприз, обертаються шаленим коханням. Та чи треба казати, що кліше від ненависті до любові, м'яко кажучи, нереалістичне? Якщо ви вже дуже не подобаєтесь одне одному, то навряд у цілому всесвіті знайдуться такі обставини, які змусять вас здійснити розворот на 180 градусів у почуттях. Хоча б тому, що, як я вже згадував, наша перша оцінка потенційного партнера несвідома, на рівні глибинних еволюційних механізмів або, простіше кажучи, хімії, та подолати її результат практично неможливо. Але тільки не в ромкомах. Чим сильніше персонажі ненавидять одне одного на початку, то пристраснішим буде кохання наприкінці. Дуже драматично. Але після перегляду єдиної стрічки з таким сюжетом ви немов бачили їх усі. Бувають ну дуже рідкісні винятки, як от весільний бенкет Енга Лі, де гей-емігрант з Тайваню укладає фіктивний шлюб з жінкою з континентального Китаю, щоб водночас заспокоїти своїх родичів та надати їй грін-карту. Але тут його батьки вирішують закотити розкішний весільний бенкет, і парочка змушена прикидатися закоханою, поки справжній бойфренд нареченого дуже сильно ревнує. Так, тут є і любовний трикутник, але погодьтеся, досить оригінальний, тим паче, що в підсумку. Та ні, не буду спойлити, краще подивіться самі. Скажу лише, що тут вимушені стосунки точно не ведуть до кліше від ненависті до любові. Тобто при перегляді ви думаєте, що вже бачите наскрізь типовий сюжет ромкому, але все раптом обертається непоганою драмою. Цьому однозначно варто повчитися.